КолОсвіта, синергія партнерства і простір стійкості. В Коломиї відбулася масштабна освітянська подія – магістральна педагогічна неконференція EdCamp дві тисячі двадцять п'ять. У ній взяли участь понад триста вчителів та спікерів. Зустрічі відбувалися на кількох локаціях. У їхніх межах учасники провели змістовні, насичені тренінги, відпрацювали навички та набули нового досвіду.
EdCamp – це спільнота відповідального вчительства, де освітяни розвиваються, діляться досвідом, ідеями і планами. Шукають щось нове і цікаве у своїй галузі. Зараз на часі впровадження і застосування новітніх технологій, зокрема штучного інтелекту.
Як розвивати soft skill за допомогою створення чат-ботів з штучним інтелектом, стрімкий розвиток штучного інтелекту. І ми розуміємо, що без штучного інтелекту, ну, вже неможливе майбутнє. Тобто це вже не майбутнє, це сьогодення. Так? І нам потрібно навчитися і зрозуміти, як працюють алгоритми штучного інтелекту, як з ним співпрацювати і як за допомогою штучного інтелекту не забувати про м'які навички та розвивати їх.
Петро Сітик приїхав зі Львова. Там він викладає у школі вільних та небайдужих, займається менторством і школою щастя. На зустрічі з колегами говорив про новітню освіту.
Школа – це не лише про академічні знання, які можуть здобути учні, але про середовище і суспільство, де вони стають кращими особистостями. Світ змінюється і знань недостатньо. Навіть принцип нової української школи зараз про більше компетентнісний підхід, тобто про те, що можна застосувати на практиці. Але в цілому є багато речей, які відбуваються поміж. Це перерви, це неформальні зустрічі.
Лесю Павлюк на EdCamp запросили як експертку. Вона педагогиня з досвідом, який визнали на високому рівні. Леся Павлюк – переможниця премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири.
Я ознайомлю вчителів з вправами освітньої кінезіології, а також вправами на паралельність процесів, які дуже добре впливають на активність дітей під час уроку, а також на активізацію роботи мозку не тільки дітей, а загалом і дорослих також. Також це можливість для мене дізнатися щось нове, познайомитися з тими фішками, які використовують вчителі в своїй роботі.
Загалом EdCamp у Коломиї зібрав понад триста освітян, лекторів, експертів, учасників ледь не з усієї України. Для них провели панельні дискусії та сесії.
Я на цій прекрасній події у ролі особливого десанту від громадської організації EdCamp Ukraine, під егідою якої відбувається дев'ята хвиля магістральних неконференцій по всій Україні. Наша роль – це особлива сесія. На кожній події ми представляємо ось цю родзинку для вчительства, яке зібралося на події. І тема цьогорічної особливої сесії – це секрет сили спільноти. Ми говоримо про те, як об'єднати вчительство.
Представлені різні інтерактиви та інструментарії для покращення освітнього процесу та взагалі комунікації учасників освітнього процесу. Батьківство, учнівство і вчительство – це Три складові, які складають силу спільноти, і ем, в залежності від того, як вони співпрацюють, як вони комунікують, яку вони можуть дати результативність, залежить освіта України.
EdCamp – це можливість зростати і бути долученим до змін в товаристві однодумців і професіоналів, кажуть учасники. А ще це змога розповісти іншим те, що знаєш, і дізнатися щось нового від колег.
Я а, люблю, і насправді це якийсь так мій погляд на освіту, це інтеграція фасилітативних вправ в освітній процес, який можна насправді задіяти в будь-якому предметі, показати оці якісь родзиночки, як воно працює, що допоможе кожному та кожній проявити себе.
EdCamp – це є саме та така дискусійна платформа для освітян, де можна поділитись досвідом, багато почути для себе нового, для того, щоб освіта рухалась у правильному напрямку.
Серед запрошених колишній міністр, економіст, професор Павло Шеремета. Він презентував учасникам сесію «Економіка, освіта, влада. Як підвищити продуктивність, а відтак і добробут українців».
Вузьке місце в економіці у нас зараз знаходиться в середній освіті, тому що в середній освіті як вчителі говорять про підприємництво і про підприємця, чи вони говорять про нього як про спекулянта, злочинця, типу малоінтелектуального злодія, не будеш вчитися, підеш на ринок. Ось, чи вони славлять його, як це роблять на Заході, що це стержень економіки. А це починається зі школи, якщо не з дитячого садку. Тому я максимально намагаюся, де можу, спілкуватися з школою. Тут, по-перше, прекрасний майданчик. По-друге, я бачу зворотню інформацію, я бачу, що заходить, що не заходить.
Таку неконференцію EdCamp проводять в Коломиї вже третій рік поспіль. Учасники називають її ледь не головною освітянською подією. Адже тут мають змогу поспілкуватися між собою як фахівці з досвідом, так і ті, хто хоче доєднатися до вчительської спільноти майбутнього.
EdCamp – це табір, табір вільних вчителів. Тут сьогодні витають думки наших вчителів. Вони можуть себе розвинути, вони можуть попрацювати над собою, запозичити щось нового і поділитися чимось своїм, що у них найкраще.
Був учасником панельної дискусії про освітянські спільноти, а зараз я є учасником, тому з радістю піду послухаю мудрих людей. То, що сьогодні ми чули, це безперечно про важливість спільнот, важливість формування спільнот і конкретні інструменти, як це робити.
Такі заходи, вони збільшують капіталізацію міста. Місто стає впізнаваним, місто стає е, більш відомим в країні. Також важливо для вчителів, бо це горизонтальне таке підвищення кваліфікації, це спілкування, це професійний розвиток. І в кінцевому результаті ми ж це робимо для наших дітей, для якісної освіти для дітей.
Організатори EdCamp в Коломиї – три вмотивовані, активні і сміливі педагогині Мар'яна Лисишин, Елла Неміш та Людмила Прокопів-Руданець. Кажуть, провести такий захід в умовах війни складно, але дякують усім, хто доєднався, хто говорив і слухав, хто ділився знаннями та отримував їх. Впевнені, ця спільна праця матиме результат.
Надзвичайно велика кількість експертів приїхали до нас з цілої України.
Це важливо, тому що люди це роблять на волонтерських засадах безкоштовно, і це їхній вклад в перемогу, так як і наш вклад в перемогу. Це важливо. Надзвичайно багато спікерів і, власне, кожен може поділитися, об'єднатися. Нам дуже не вистачає ось цього об'єднання зараз. Насправді, всі втомились, три роки війна і всі вже виснажені, але ми не маємо права зупинятися, тому що за нами стоять діти, батьки, і це наше майбутнє. І ми розуміємо, що саме їм відбудовувати Україну.
Освіта тримається на людях. Вона тримається на людях, які готові працювати за будь-яких обставин. Тому що з сім'ї дитина приходить до школи, і її має чекати людина, яка є наповнена, яка відчуває підтримку, яка знає, де шукати партнерства. І такі нові знайомства можна знайти і побудувати нові стосунки саме на таких подіях. Тому ми вважаємо, що це дуже важливо в теперішній час. Відчувати, перебувати в просторі стійкості, відчувати натхнення, наповнюватися, щоби вже наступного дня прийти у свій клас і нові ідеї, отримані і пізнання на нашій події, вже впроваджувати в своїх класах.
Ми були долучені ще до першої такої події в нашому місті, і Коломийський педколедж був однією з локацій, організовуючи цю подію. Насправді це дуже важливо, адже тут народжуються майбутні вчителі у нашому коледжі, і їхнє таке раннє приєднання до освітянської спільноти, відчуття єдності освітян з усієї України, ми переконані, сприятиме розвитку і такій мотивації розвиватися в процесі, зростати в процесі професійного становлення, зростати. І, як сказали сьогодні наші студенти, викладачі, цей день точно змінить наше життя.
У межах магістрального табору «EdCamp» освітянам провели інтерактивну екскурсію історичними пам'ятками Коломиї. А далі вони були безпосередніми учасниками благодійної акції «Колискова для солдата», де збирали кошти для наших захисників.